Привіт, мої творчі друзі! Сьогодні пропоную вам три ідеї для сервірування великоднього столу. Досить такі кумедні, в такому сільському стилі штучки для тримання серветок. Да? І також, я не знаю, як правильно сказати, настольник, чи як воно таке, велика серветка під тарілку. Ось. Все дуже просто. Я використовую мішковину та, як я вже подивилася і попитала в багатьох, джутовий шпагат. Ось, і приклею його по краю, але будьте обережні, тому що воно дуже гаряче. Я то вже звикла, але ви, якщо робите чи самі, чи з дітьми, то обережненько там пальцями, бо буде гаряче, <laughs> можливо. Тому попереджаю заздалегідь. І ось так по контуру я приклею джутовий шпагат. Воно буде гарно фіксувати краї, і ці краї не будуть, мішковина не буде розходитися. Але бачите, на таких кутках притримуйте трохи пальцем, тому що поки не схватиться, то оцей куток може відклеїтися. Тому, враховуючи те, що це гаряче, притримуємо пальцем і приклеїмо. Ось. Можна зробити будь-що таким чином. Я навіть бачила, колись на Etsy продавала такі флажки роблять для декору, знаєте, такі гірлянди з всякими там написами. Ось. Приклеїли. Тепер скручую і так само приклеюю. Але так, краще так приклеїти, щоб так, враховуючи, щоб ухи були доверху. Тому так для підтримки висоти я маленький кусінчик цього джутового шпагату підклеїла, воно трошки так буде тримати отак от наверху. Потім я його тут трішечки прикрашаю, бантик приклеїла, і то наш весна навколо, і приклею квіточки. <laughs> Ось. Все дуже просто та швидко. Ось, і виходить такий зайчик-побігайчик. Один у нас є, вставляємо серветку, і ось так мило виглядає, якщо засервірувати. От ви бачили вже на попередньому моменті цю настольник. До речі, тут зробила помилку. Не знаю, колись у Тіктоці знімала відео, я робила картинку з трояндами. Вона в мене так гарно вийшла. І дуже просто з цим кульком я зробила, а тут я так щось дивлюся, ну то щось не рози, то якісь плями повиходили <laughs> попередньо. Ось, вже в кінці навіть більш на рози було схоже. Тому я вирішила допомогти собі пензликом, тому що, ну, бачите, ніяк, щось не те. Треба знайти те відео в Тіктоці, подивитися, що я зробила не так. Чому там так гарно вийшло, а тут ні. Ось, і так підмальовую. У нас таке воно не треба зробити такі прям рози-рози, просто такий легкий, не знаю, як українською, намьок на рози. <laughs> Ось так. Підмальовую.
Ось, тут мені, ну, ясно, що не хватає, щось не хватає, тому що взяла я такий колір пильної рози і ось також додаю, і вже тоді вже краще, тоді вже цікаво. Це такий дешево і сердито зробити такий, якщо зробити так усім тарілки, потім свято закінчилось, викинув і все. Це робиться 2 секунди, а виглядає досить мило, я б сказала. Ось. Такий у нас настольник, ну не знаю слова реально. Треба <laughs> просвітитися і побачити, як це називається. Третя ідея, у нас ще один зайчик, ось такий зайчик. Можна зробити, як в попередньому відео, можна зробити так. Так само ми вирізаємо з мішковини. Кажу, що це може бути із тканини так само, взяти якийсь хлопок в горошок, буде дуже мило також дивитися. Ось, обвожу і вирізаю дві деталі. Треба так, щоб вони були не однакові. Я часом, буває, забуду перевернути в іншу сторону. Потім така, а, що не так, що я не можу приклеїти? <laughs> А тому що не перевернула. Обвожу і вирізаю. Оп, все вирізала, зайці вирізані. І приклеюю. Ось. Одну сторону до іншої. Так само обережненько, пам'ятайте, що він гарячий. Нічого складного немає. <clears throat> Вон, бачите, <laughs> як приклеюється до пальців, потім заєць пристає. Я так приклею зараз з цієї сторони і з другої, таку невеличку отвір залишаю невеличкий. Ось. Тому що зараз трошки використаю синтепон чи синтепух і як сказати, наб'ю, <laughs> не наб'ю, наповнювачем наповнюю свого зайця. Там біля вух акуратно, тому що можна так, воно ж приклеєно, але так воно легко, то можна прорвати, так сказати, оборону. Тому гарненько наповнила і ось заклеюю низ. Все досить просто.
Якщо потрібно, підрізати. Якщо захочете, можете і так само цього зайця прикрасити. Ось, у мене тільки бантик, таке все в дуже такому сільському стилі. Можна по-іншому. Ось, і джутовий шпагат я приклею з зворотньої сторони. Чекаю, поки воно зафіксується. Ну, це досить швидко, швидко. Ось. І знову приступаємо до сервірування. Прив'язуємо нашого зайця для серветки. Я щось тільки раз, можна було два рази пройтися, такі довгі цей джутовий шпагат відрізала. Ось. І милота. Сподіваюсь, надихне вас на творчість. Не забувайте підписуватись, давайте дружити та творити разом. Гарного дня!